Вітаю, вітаю, прекрасні близнюки. Один із самих найталановитіших знаків. Я не жартую. Всіх близнюків, яких я коли-небудь знала, Боженько наділив вмінням дуже швидко на льоту схоплювати будь-яку професію. Правда. Легко вчити мови, легко переходити з професії в професію, ловити тренди. Вони завжди харизматичні. Жодного близнюка не знаю, який би не був харизматом. Це для вас прогноз на тиждень. Цей прогноз підійде близнюкам по сонцю, близнюкам по асценденту. Жінки, між іншим, можуть дивитися, якщо в них близнюки у луні, в луні. А чоловіки, якщо в них близнюки в Марсі. Тож, взагалі мені здається, що інформація буде цікава для будь-кого, тому що той, хто хоч трішечки стикався з астрологією, знає, що кожна планета є в якомусь знакові. І тому запрошую до перегляду. Я дивлюся, які будуть енергії на цьому тижні. З понеділка по неділю. Як буде розвиватися ситуація? Який іде вектор? Це ваше попередження і поради. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ох, близнюки! Ох, і тиждень, близнюки. Почнеться в понеділок. Знаєте як? От у когось понеділок – це важкий день, а для вас як продовження минулого тижня і минулих проєктів, векторів, задумок. Це щось, що вже крутиться без вас. Колесо фортуни. В даному контексті, якщо ми дивимося понеділок колесо фортуни, а далі у вівторок лицар жезлів, то знаєте, це подібно на таку історію, коли ви їдете по інерції. Вже зроблений заділ, попередній тиждень, можливо, місяць, і ви настільки набрали обертів, ви так класно осідлали коня удачі, я би сказала так, що він, знаєте, колесо ще крутиться, крутиться, і ви можете навіть не крутити педалі, аж до середи. Тобто на тому самому моторі, на тому самому бензині. В середу. А от в середу вас раптом накривають протиріччя, когнітивний дисонанс. Це знаєте, ще на що подібне? Інколи близнюки попереду планети всієї, так як це повітряний знак, полетів туди, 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 полетів і так далеко і високо відлетів, що побачив, що сам. Озирнувся навкруги і подумав, а не занадто я швидко лечу. Оце відбувається в середу. Когнітивний дисонанс. Двійка мечів часто означає карта самообмеження. У всьому. В емоціях, в їжі, в втраті грошей, в працьовитості, в сексі, <laughs> в будь-яких стосунках. Зупинись, примири розум і серце. І знаєте, це ще така от історія часто буває у нас, коли ніби зовні все окей, все нормально, але щось таке шкребе, знаєте, внутрішньо, якісь такі сумніви. І ти собі кажеш, та може мені здалося? Ні, я вам кажу, по цьому розкладу вам не здалося. Реально, тут треба трішечки загальмувати, щоб колесо фортуни, не дай Бог, не скинуло вас, щоб цей вершник удачі вас не скинув, щоб ви не впали на землю. Тут дуже цікава історія. Мені здається, що це однозначно щось стосується двох людей або колективу. Це про стосунки, це про партнерство. Бо наступна карта, четвер, якби йде тенденція, двійка кубків. Знаєте, що це може бути? Або стосунки, або проект настільки швидко почав розвиватися, тобто ви самі цього не очікували, що ви пропустили якийсь важливий нюанс. А далі йде карта диявол. А як ми знаємо, і диявол, і Бог в нюансах. Пропустиш якийсь нюанс, от просто не звернеш на нього увагу, пролетиш, побіжиш далі, і ти можеш от по колесу фортуни не помітити, як намотати на це колесо ворох проблем.
Тож, двійка мечів і одразу після неї йде двійка кубків. Подивіться, які вони різні, ці карти. Двійка мечів, очі заплющені, два меча схрещені. Для чого це? Відійдіть від справ. На секунду замріть. Заплющте очі, щоб зовнішньо нічого вас не відволікало. Послухайте себе. Відмотайте, промотайте всі ваші справи, зустрічі, розмови. Знайдіть ту точку, де пішло щось не так, як ніби кульгаючи. Це як приспущене колесо на машині. Або от коли ви їдете впевнено, так, несетесь, як цей вершник. І от дуже професійний і досвідчений водій може почути, щось там стукає, щось там барахлить. Неуважний водій не помітить. І на всіх парах, розумієте, може це колесо здутися і занести кудись в кювет. Досвідчений, уважний водій почує якийсь свист, якийсь звук. І призупиниться, побачить, що щось не те з колесом або з мотором. І таким чином попередить аварію. Те саме стосується ваших стосунків, це саме стосується партнерства на роботі, це стосується всього. Тобто потрібно оце саме обмеження прислухатись до себе і подивитися на ситуацію прямо в очі. Це не обов'язково, що дві людини. Це ви і ця проблема, це ви і цей нюанс. Це те, що щось там стукає в машині, щось там барахлить. І ви дивитеся на цю проблему, ви не заплющуєте очі і ви її не відсуваєте, знаєте, кудись в темний куток, а якось сойдет. Не сойдет. Тому що карта диявола говорить про спокусу. Заплющити на це очі. Коли ми пропускаємо якийсь нюанс, ми таким чином стаємо якби рабом ситуації, заложником, розумієте? Тобто, я ж кажу, диявол починається з манюсінької детальки. Якийсь може бути гвинтик, гаєчка, відлетіти, наприклад, з залізного полотна, і поїзд зійде з колії. Розумієте? Знайдіть цей гвинтик. І якщо ви дуже уважно знайдете оцю точку, ще мені подобається така метафора, вона не моя, вона підслухана. Коли в стосунках, в роботі, в проєкті, у здоров'ї, до речі, теж. В бідності, от немає грошей. В якийсь момент залізли в борги, от борги множаться, множаться, множаться. Так от треба заплющити очі і згадати, де та точка? Де та точка, від якої щось пішло не так. Я сподіваюся, по розкладу, що ви цю точку знайдете. А, так от, метафору згадала. Це коли в'яже там жінка світер, і десь вузлик з'являється, так, на светрі. І потім гарний светр, але той вузлик, як його не ховай, він вилазить, і він псує картину. А як правило, знаєте, якщо один вузлик пропустив, десь другий вузлик пропустив. Так от, щоб світер був бездоганний, потрібно розпустити його до того вузлика. Тобто, я кажу, дійти до тієї точки, подивитися і продовжити свій рух. Я думаю, що ви це знайдете, тому що от саме після диявола йде туз жезлів. Туз жезлів. Це як дає вам новий шанс почати все спочатку, бо в неділю випадає карта дурня, обнулення. Ви ще й посмієтеся з цієї проблеми. Хочу сказати, що це може абсолютно стосуватися стосунків. Якщо дивиться мене жінка, то це виглядає так. Лицар, вогняний, до вас прибіг по колесу фортуни, я розумію, що це або ваш знайомий, або це якісь стосунки, які не розвиваються. От він приїхав, поїхав, приїхав, поїхав. І з'являється несподівано, і зникає несподівано. І от у вас ніби все нормально в стосунках, як нібито, але щось вас шкребе, бачите по двійці мечі? Так от подивіться на цю проблему насправді, подивіться їй в вічі, не відводьте погляд, не домальовуйте того, чого немає. А знаєте, чому можете домальовувати? Тому що от в такому поєднанні вийшов диявол і туз жезлів, це велика пристрасть. Тобто це може бути подібне на таку пристрасть, яка затьмарює і застілає очі. Ви не бачите цю людину. Вам головне, якби бути з нею поруч. А те, що з вами не завжди чесно себе поводять або якось халатно, ви на це заплющуєте очі. А потрібно не на це заплющити очі, тобто не на ситуацію, а заплющити власну фізичну очі і побачити ясно цю ситуацію. От бачите? І тоді раз, і вона Якби обнулюється. Бачите, на цій колоді дурень якби жонглює можливостями і варіантами долі. Він жонглює знаками зодіаку, грається в це, він веселий. Тобто це мудрість блазня, це не дурень-дурень, це мудрий блазень, який грається в це життя. Грайтеся в це життя. Знайте, що ніде немає прибити цвяхом якоїсь ситуації. Ситуацію завжди можна змінити, коли її точно побачите. Взагалі проблема вже тоді починає зникати, коли ви дивитеся на неї, коли вже є діагноз точний. Це початок розрула вашої проблеми. Якщо ж мене все-таки дивиться чоловік, а не жінка, то я би сказала так, все-таки тут про свідомість. В своєму запалі, в пристрасті, знаєте, можливо, ви така людина, яка не може ніяк знайти свого коріння, саме тому, що ви на безкінечній швидкості. Тут така пауза без паузи. Тут ви можете, не збавляючи швидкості, просто вмикнути свідомість, бачення ситуації. І на тій же швидкості все-таки проскочити проблему. Тому що може бути маніпулювання і з вашої сторони. Близнюки, із-за того, що це дуже такий талановитий знак і десь такий стихійний психолог, він бачить людей, він інколи не може це пояснити, він інтуїтивно відчуває людей. Він може маніпулювати. Підсвідомо, типу того не хочучи, але якби бачу ціль, не бачу перепон. Може бути таке. Будьте обережними, щоб вас не залишили в дурнях. Тобто цей тиждень максимальної уваги для близнюків. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, допоможіть його розвивати. Тут будуть дуже глибокі, детальні прогнози, тут будуть розклади таро на трьох колодах, на три питання, тут будуть ефіри, де я буду відповідати на ваші особисті запитання, це будуть такі міні-консультації в ефірі. Тому я буду вдячна всякій вашій підтримці. Вподобайка, коментар, підписка. Дякую і до наступних зустрічей.